If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму відстійному каналі. Сьогодні послухаємо пісню Do Not Touch від групи Misamo. Я взагалі не знаю, хто це, що це. Мені сказали, що це Subunit Twice. Чесно кажучи, я не вірю. Мені здається, це якісь ципсошні фейки, мені вкидають. Ем, але давайте послухаємо. Проаналізуємо текст. Один рік тому сто шістнадцять мільйонів переглядів. Мене підкупили тим, що е, сказали, тут буде elegant concept. Elegant concept мені дуже, мені дуже подобається. Не кажіть так. Це правда. Слухаємо. Твіце Japan Official. Я буду після кожної реакції перевдягатись, щоб е, ніби на реакції я в різні дні знімаю, але насправді <laughs> я просто дебіл. <laughs> На стрімі переодягаюсь.
Not easy, I know. 知らない感傷でも大事なこと。
Це японський реліз.
No, no. 目がの前、コキなジュリのそばで書かれてる words. Do not, do not.
Treat me like something so precious. 貴重なもんも離れかす今もねななら変わらないから注意。 Let me warn ya.
見透かすもちょちょっとだけ hold on 抑えた衝動。
Special and you know.
Yes, you can watch me if you love me, but you can't touch me if you love me. 心の準備整えば Yes, you can watch me, watch me, but you can't touch me, touch me. When I say it's okay.
No, you can touch me.
メな時何は sorry, but yes, you can watch me, watch me, but you can't touch me, touch me. まずは想いは
Let it come
М. Мені поки не подобається.
to me first.
リップスティック言葉は
Через японську. Мені дуже не подобається через японську.
I know it's a must.
同じ思いならば It's great.
Yeah.
Ну, це буквально заставка R T M S, е, як там, Virtual Angel. Буквально все, все вкрали.
Let's wait, yeah.
夏ほど甘み増すんじゃ恵みの雨降る瞬間、希少なほどに貴重なものだと。
Боже мій, я не розумію, що це. Вона от читає реп, в неї ку- ку- закінчення кожного слова це таке ч ч ц ц ц ц ц. От мене прям я не можу, мені так не подобається. Це або в неї такий стиль мовлення, або це прикол японської мови.
Мені все одно, це звучить, мені не подобається. <laughs> От, мені все одно, в чому тут прикол. Ну, насправді, в мене такі собі проблеми з мовленням, якщо це проблеми з мовленням, а не особливості мови, але мені не подобається.
いつも
Ці маня, ці, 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 оце ці, ці.
It's great.
Yeah.
Let's wait, yeah.
夏ほど甘み増すんじゃ恵みの雨降る瞬間、希少なほどに貴重なものだと You'll find out.
Find out. 夜は遠くない。飛び出したじゃない。
悪いけどその瞬間が来るその時ま
Yes, you can watch me. If you love me, but you can touch me. If you love me, 心の準備整う前は
На Elegant пісню якось...
When I say it's okay.
На Elegant пісню якийсь надто високі тони вокалу.
Yes, you can watch me, watch me, but you can't touch me, touch me. 美しいはずその時に体と心一緒に Very bright to go start.
だんだんと消える questions と枠に混同いらなくなる理由すぐに来るは Yes, it'll be ロープを片付ける日 That's when I touch you, you touch me だから Wait for it.
Yes, you can watch me if you love me, but you can't touch me. If you love me, 心の準備整う前は
Yes, you can watch me, watch me, but you can't touch me, touch me.
It's okay.
No, you can't touch me.
までは sorry but Yes, you can watch me, watch me, but you can't touch me, touch me.
Е, взагалі не моє, от абсолютно. По-перше, це японська, яка мені, як це сказати, аудіально не дуже подобається. Е, по-друге, це якісь оці японські закінчення, оце ц-ц-ц, які мені дуже не подобаються. По-друге, надто висока тональність е, всього абсолютно, і інструменталу, і вокалу. По-третє, я не очікував такого, коли мені казали, що це буде elegant пісня. По-четверте, мені не дуже подобається повторення. You can watch me, watch me, but you can touch me, touch me. Тобто, і оце дуже швидке повторення. Мені не подобається оце повторення, мені не подобається, що воно на приспіві, мені не подобається, е, що воно звучить ніби, як знаєте, так придуркувато. Ну, в Elegant пісні нема такого, нема придуркуватих повторень. А тут but you can watch me, watch me, but you can touch me, touch me. Ну, тобто, не знаю, взагалі, взагалі ніяк. Ніяк. Це, мені не зрозуміла ця пісня абсолютно. А...
Де. Ще оця класична твайсовська обробка, вона тут присутня, а вона працює тільки на. Ну, вона не працює на низьких тонах. Кліп. Коротше, не знаю, мені не подобається ця пісня. Не подобається. Може, вона заїсть в голові в мене, але мені не сподобалось. От якось так, на жаль, на жаль. І тут все на японському, знову ж таки. Ну, просто японська пісня, от, японська пісня. Тому я і не роблю реакції на японські релізи, тому що зазвичай вони мені не подобаються. Тому що я звик до корейської мови, там мені все так більш е, милозвучно. Що по тексту? А, та, і ще мені не подобається те, що я розумію, що там на приспіві співається. Так, ем, нелегко, я знаю. Uh, Dazzling admiration, but the cruel step. You stand in front of a masterpiece painting, just appreciate. Ну, не погано поки. Read me like something so precious, something valuable you handle courteously. If you can't look after it, nothing will change, so watch out, let me warn you. The feeling so wanting to see through. Little more. Тут капець, я б це навіть не зміг перевести, це доволі складно. Да, ти можеш дивитись, е, е, I if you love me, якщо ти мене любиш, але ти не можеш мене чіпати, якщо ти мене любиш. Um, before you have prepared your heart, yes, you can watch me, but you can touch me. Uh, show me your feel, worse one than leap, if... Дуже маленький верс. The more you wait, the sweeter it gets, the moment the blessed rain falls, it's such a rare thing. You will find out that soon the goal is not that far. Yes, you can watch me if you love me, but you can touch me. The moment uh, will be so beautiful, we will be together, body and soul. When we are ready to go steady, the questions will slowly disappear into the distance. Do Not Touch was created by Misamo, a sub-unit of Twice, despite being in a K-pop group. Their music is sung in Japanese, so it's technically J-pop. Misamo is com combination of the three girls' names, Misamo, ah, yes, which most believe very clever. The song is about waiting for your partner to give consent before touching them in any way. Типу, пісня про те, щоб давати дозвіл е, до того, е, твоєму партнеру, до того, як він буде тебе чіпати. Ну, якщо це дійсно так, то це хороший, хороший сенс, в принципі. Це хоч і звучить, типу, так смішно якось в плані lyrics, але сенс тоді мені подобається. От. По якості написання тексту є якісь гарні моменти, навіть що я перевести не можу, тому сім з половиною з десяти, тут, в принципі, повторення тексту не так вже й багато, незалежно от, тому Тому якось мені не дуже. Тут пише, що більшість англійською. Та. Стоп. Тут це англійська версія, а якщо. А якщо. Ну, типу. Тут, не знаю. Я б сказав, відсотків шістдесят англійською або сімдесят. Але все одно японські є, і вони псують, як на мене, дуже багато всього. Для мене особисто. А, от. Ну, я... Що це за концепт, якщо не elegant? Ні, для мене elegant концепт це інше. Це е, в elegant концепті нема супервисоких нот, там все розмірено, там все витримано, е, там дуже все емоційно, там все дуже так плавно. Е, от як в Tail, допустим. Тут це весело, високо і різнокольорово в кліпі. Тобто для мене це не elegant концепт. От. Тому якось так. Пишіть, як вам пісня. От. Misamo Don't Touch виконано в елегантному, розкішному та загадковому концепті в кліпі. Е, є сценічних виступів, вони демонструють витончену е, жіночність, певність, це дещо фатальний образ, стилістика нагадує високу моду з вишуканими рядами. Ага. Відео також має кінематографічні сцени, які підкреслюють. Це все класно, але розумієте, щось для мене і щось для інших — це різні речі. Тобто, коли я кажу про elegant стиль, то це не те, що, можливо, ви уявляєте або от в класичному розумінні. Це те, що я маю на увазі під цим. І ці пісні, які я маю під elegant стилем. От. Так само, як і introid. Ну, нема такого. Ну, я це сам придумав. Так само, як і elegant стиль, це якби е, термінологія мого каналу. Це те, що я маю на увазі під цим. І можна казати, що це означає щось інше, але, е, типу, це, це просто не має сенсу, тому що в мене своє розуміння речей, я про це говорю. От. Ну, на цьому все. А, пісня як не дуже мене зацікавила.
のまま離れかすい守れない なら変わらないから注意。
Ну, обробка непогана. Реп-партія непогана, обробка непогана.
Watch me, but you can touch me,
甘みますじゃ恵みの甘
出したじゃない。
Не те, щоб в elegant піснях ще є якісь реп-партії, а тут їх доволі багато. Ну, коротше, не моє. Не моє. От якось так.
해독 시간이 필요해. 띵가 띵가래 친구들 모아.
한잔할래 Drink like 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 a fish 노는 게 좋아 yeah. 띵가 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 아이스크림 먹으러 갈래.